У меня был такой случай, такой, можно сказать, даже невероятный. Когда началась полномасштабная война, она началась в феврале, это зимой, а лето этого же года, оно было такое необыкновенно жаркое, и что все удивлялись, даже природа стоит на страже. То есть техника отказывала, а грызуны даже грызли электропроводку техники, и она просто переставала работать. Так вот, случился со мной такой случай. Последний год перед центром, когда моя надежда рухнула, и я пришел в состояние такого полного отчаяния, то есть мой умысел был не просто напиваться, а поквитаться с жизнью. И я это начинал день для того, чтобы просто я специально не кушал, специально не пил, чтобы я понимал, что концентрация алкоголя должна быть критической, чтобы отказали органы, и я просто не проснулся. Я даже не закрывал двери изнутри с мыслью о том, что меня нашли. А дом, в котором я жил частный, я специально не отапливал. Я думал, ну так замерзну. Так вот, в тот момент Господь видел, наверное, мое сердце сокрушенное, когда просто мне не хотелось ни есть, ни пить, ни спать, ни жить. И я просто хотел поскорее уйти, телом уйти. Так вот, он нашел источник меня согревать. Хотите верьте, хотите нет. Так вот, меня грели зимой, пока я был в беспамятстве, я просыпался, мыши. Сотни мышей облепили мое тело, и они постоянно, мои соседи, они такие неблагонадежные, убили моего кота, который жил у меня. То есть он там залазил к ним в дом. А когда есть запах кота, мыши не лезут. Так вот, когда кота не стало, мышей стали, ну там чуть ли не тысячи в этом доме, потому что все их выгоняют, а я единственный, который этого не делаю. Так вот, я помню моменты, когда я открываю глаза, и все мое тело, руки, ноги полностью, я весь был в мышах. И они грели меня, а я грел их. И поэтому, когда Господь видел, что я замерзаю, Он мне послал таких маленьких своих божьих слуг. Это истинно так, ничего не приписано, поэтому я благодарен Ему искренне за то, что Он сделал для меня и продолжает делать сейчас. Слава Ему, хвала, честь. Аминь.
Доброго дня, церква. Мене звуть Віталій, я пастор служіння зцілення і звільнення, мій пастор Людмила Кусенко, Центральна церква. Моє свідчення таке. В цьому році треба було робити операцію моїй дочці, і, знаєте, дуже багато грошей йде на операції, все. І я думаю, ну, де ж брати гроші?
І, ну, якби навіть не молився особливо до Бога, але дзвонить мені брат з церкви, з охрани, кажуть, що до тебе прийшов брат, хоче повернути борг. Ось. І я такий в шоці, думаю, нічого собі Бог. Я тільки подумав, навіть не молився, а тут уже відповідь є. Слава Господу. І я прийшов, і той брат, коротше, я вже забув, навіть коли я йому давав ці гроші. І <laughs> це було ще до карантину там. Ну, в общем, слава Господу, що він не забуває, коли ти робиш добрі діла, допомагаєш комусь. Так що не забувайте, якщо хтось просить вас або потребує допомоги, являйте свого Ісуса Христа. Слава Богу!
Добрий вечір, дорога церква. Мене звати Ольга. І в мене таке саме свіжайше свідчення. Мене на тій неділі зняли зуби. І пост, мені так хотілося піти, а знаєте, як ото говорять, другий голос, та ж по інтернету подивися, ну нащо тобі в ту церкву йти, там же ж теж все зрозуміло. А я кажу: Господи, я так тебе прошу, от якби мені ці зуби зробили їх скоріше і поставили, я б точно, щоб ходила б кожен день. І ви вірите, мені на слідуючій неділі малися їх зробити. А сьогодні дзвонить лікар, каже: Ольга Василівна, а у вас немає годинки, щоб я могла поставити ваші зуби, ну, приміряти ваші зуби? Чуєте? І я те саме кажу, є в мене годинка, а сама в шокі кажу: Господь, Боже, як же ти хочеш, щоб я була на цьому служінні? І що ви думаєте, я їду, вона навіть мені не приміряла, а залишила, каже, походіть, привикніть, а потім знімемо. Спасибі Господу, Він чує кожну нашу молитву, просьбу і кожний шаг. І я так вдячна йому. Хочу навіть принести жертву подяки, як можна, Людочка. Спасибі, Боже, тобі за твою милість і тисячі таких свідчень. І я кажу: Боже, я така буду красива з голлівудською улибкою. Кажу, що ж мені з нею робити? Бог каже, говорити моє слово. Кажу, спасибо, я приймаю. Так що дякую Богу за все.
Алілуя, дорога церква, мене звати Мирослав Кобзар. Я також хочу засвідчити про цей піст і його силу, яку він проявляє. Хтось отримує на цьому пості? Я отримую. І хочу так засвідчити про силу поста і молитви. Цей піст Я його відчув, як тільки в понеділок розпочався, так зразу мені і дзвонки, і двіж, щось таке, двіжуха почалась. Я таки про себе думаю, що це я так не можу так зрозуміти, що такий двіж. Потім на другий день продовження двіж. От. За цей двіж, там, по-перше, почали виплачувати, там теж мені там винні кошти платили, виплатили. І мені було з чим іти в Дом Божий, тому що це привілегія того, що у нас є Дом Божий, є куди сіяти кошти в Царство Господнє, для розширення, для Євангелія Царства, для служіння. От. І також ну, якась звістка прийшла, що там ну, у нас там судові тяжби були з колишнім орендарем, ще мого батька, який мені 8 років не платив кошти і не збирався платити. Я подав на нього в суд. З Божою допомогою ми виграли ці суди. Він подав на касацію, касація його на цьому пості розглянула, відмінила <laughs> тому орендарю, і перемога. От. І також я хочу сказати, що Бог дає багато можливостей. Зараз, під час посту, це время, коли ми займаємо нові позиції, вищі позиції, сильніші позиції в цьому, на цій землі. Скажіть амінь. Ми отримуємо ті мрії, ті здобутки і ті цілі досягаємо, які ми ставили перед Богом. Скажіть амінь. І перемога приходить до нас, і сила Божа проявляється в цьому пості. Скажіть амінь. Сижу вчора, тільки посіяв ту частку десятин, що я хотів. І так радію в серці, радію, дивлюся на телефон. Якийсь бот мені пише, гроші прийшли. Я кажу, цур тебе, ти що, бот, перепутав щось? Думаю, надо, потім сижу, думаю, ну це точно, ну нереально, ну откуда гроші, короче. Сидів, сидів, що потім думаю, ну покопаю вечором там дома. Точно, бот не збрехав, прийшли. Тобто, я до чого кажу? Це фінансовий прорив, це фінансове благословіння, це фінансовий успіх, це успіх у всіх сферах, це Божя сила, яка під час посту проявляється. І маленьке ще хочу свідчення сказати про силу молитви. От ви пам'ятаєте, да, що коли ракети прилетіли, в Охматдит потрапили і повбивало багато людей. Пам'ятаєте, да? Я просто розповім мою ситуацію, як я пережив цей наліт, цей нальот ворожий. Було так.
Вранці я відчув таку біль і потребу молитися. Ну, думаю, зараз два слова скажу, все пройде. Ну, біль – це у кожного своя біль, як Бог нас заохочує до молитви, запрошує. Я тільки став помолитися, тільки два слова сказав, біль як лупанула мене. Я приліг на підлогу, розпластався отако перед Ісусом і молюся. Молюся десь хвилин 15, трошки легше. Потім став на колінця, це було рано вранці, ми з дружиною тільки встали. Молюся, на колінця встав, і ще легше, промолився, тільки ми сіли за сніданок, і тут ракети понеслися. А ми сидимо на Дарниці, і там як бабахне десь перед Києвом, щось як бабахнуло. Потім чуємо, клаунінги дзвонять. Ми бачимо, як ракети летять над нами, каже, ну, 25 метрів, там, 50, ми їх бачимо. І летять над парком. От. Потім оця вся катастрофа вже відбулася, і таке розуміння приходить на Дарницю, там, де ви, і на ваше місце, де ви промолили, не впала ні одна ракета. Не долетіла або пролетіла. І ми живемо в такий час, що я вас всіх заохочую молитися і поститися кожний день. Кожний крок, кожна подія зараз потрібно молитися, поститися, бо Бог вірний, відповідь є, і ви разом з ним переможці. Амінь.
Добрый день, дорогая церковь. Меня зовут Александр. Я также хочу засвидетельствовать о славе Божьей. Ну, было это некоторое время назад в Завете любви. Мы помогали одной многодетной семье. Дом частный, двухэтажный. Первый этаж эта семья занимает, второй этаж не ихняя. Нужно было помочь с электропроводкой. Схемы нету, никаких проектов, естественно, нету. Там она комбинирована. Мы первый раз посмотрели, на второй раз собирается команда, у нас человека 4. Время только один день для того, чтобы сделать. И вот накануне помолились. Ночью мне снится сон. Бог мне показывает, вот в кухне, вот в этом месте, вот, начинай отсюда. Здесь ты сможешь отключить, и все у вас получится. Приезжаем, встречаемся на метро, приезжаем идти к этой семье. Ну, а с чего начинать-то будем? Я говорю, я знаю, где вот. Откуда? Я говорю, Бог мне показал. Мы приходим на кухню, оббиваем кусок этой штукатурки, там действительно вот были приборы. То, что надо, мы отключили, перерезали, мы за день все чудесно поправили. Вот таким вот образом Бог очень чудесно показал во сне реально, где реальную картинку. Слава нашему Господу!